Соціально-економічна мережа. Це національна цифрова платформа, призначена для максимально ефективного спілкування та співпраці. Ця мережа долає розрив між громадянами та місцевими органами влади, сприяючи розвитку громади, обміну знаннями та колективним вирішення проблем. Впровадження соціально-економічної мережі у рамках ініціативи «Українське економічне диво» пропонує низку переваг, які можуть значно підвищити розвиток громади, врядування та демократію участі. Ці переваги включають: по-перше, покращена комунікація та співпраця. Мережа сприяє кращій комунікації між громадянами, представниками місцевої влади та нацією в цілому. Це призводить до більш ефективної співпраці та спільного розуміння місцевих потреб і пріоритетів. По-друге, розвиток громади через прозору комунікацію. Мережа сприяє розвитку громади, забезпечуючи прозору та зручну комунікацію між жителями та місцевою владою. Ця прозорість допомагає зміцнити довіру та почуття спільності. По-третє, рішення для обміну знаннями та краудсорсингу. Платформа дозволяє обмінюватися ідеями та спільно вирішувати проблеми. Мережа заохочує громаду брати участь у місцевих процесах прийняття рішень, вносячи різноманітні точки зору та інноваційні рішення. Четвертий пункт – миттєвий доступ до інформації та аудит ресурсів. Мешканці мають миттєвий доступ до відповідної інформації, включаючи фінансові дані та розподіл ресурсів. Ця доступність дає їм змогу бути більш поінформованими та брати участь у місцевому врядуванні. П'яте. Сприяння інклюзивності та прозорості. Роблячи канали інформації та комунікації доступними для всіх, мережа зменшує економічну та соціальну нерівність, гарантуючи, що всі члени спільноти, незалежно від їх місця знаходження, мають право голосу. Шостий пункт. Антикорупційні заходи. Структура мережі за своєю суттю підтримує зусилля по боротьбі з корупцією, забезпечуючи повну прозорість і підзвітність у процесах формування місцевого бюджету та управління. Сьомий пункт. Пряма демократія 24 на 7. Платформа може підтримувати такі механізми, як онлайн-голосування та опитування, що дозволяє мешканцям у будь-який час мати прямий вплив на процеси прийняття рішень, сприяючи більш прямій та чутливій формі демократії.
Наступний, але не останній пункт переваг. Довгострокове залучення спільноти. Концепція мережі заохочує довгострокову залученість членів спільноти, допомагаючи побудувати більш згуртоване та співпрацююче суспільство. Підсумовуючи, соціально-економічна мережа покликана створити максимальне єднання нації, посилити розвиток громад, покращити прозорість та підзвітність, сприяти обміну знаннями та забезпечити пряму участь громади в управлінні. Ці переваги спрямовані на побудову більш справедливого, заможного та сталого суспільства в Україні. Приєднуйтесь до нас, залишайте коментарі, діліться посиланням зі своїми близькими. Далі буде.